Лютий обіцяє бути багатим на ігрові релізи, порівняно з січнем, тому пропоную розглянути найцікавіші, на мій погляд, майбутні релізи. Можливо, деякі з них вас зацікавлять, чи, як і я, ви вирішите спробувати для себе щось нове. Тому не будемо гаяти час. Життя коротке. Пробуйте робити щось нове кожен день. 2 лютого стане доступна гра Suicide Squad: Kill the Justice League. А якщо зробити попереднє замовлення делюкс видання, то можна розпочати гру на 72 години раніше. Гра від Rocksteady Studios виглядає, на мою думку, метушливим шутером від третьої особи. Щось типу Спайдермена з гвинтівками та хаос ворогів навколо. Також нещодавно в мережі шерили злиті скріни інтерфейсу гри. Це однозначно топ, бо спочатку мені здалося, що я осліп і нічого не бачу. Але ні, просто це нова AAA гра, яка намагається зробити боляче гравцям. Звісно, я впевнений, що розробники до виходу гри щось да виправлять, але мені здається, що така гра лише для роздач по підпискам. Танцюйте! Намагайтесь танцювати якомога більше. 6 лютого власники PlayStation 4 та 5 нарешті влаштують пінну вечірку з блекджеком та жахливою музикою. Судячи з трейлерів, то якесь зло. Я планую обов'язково спробувати. А якщо вдасться підібрати слова, а з них зібрати речення, котрі зможуть передати мої враження від гри, то, можливо, навіть зроблю огляд. Командний шутер 4х4 FOAMSTARS, до речі, буде доступний відразу на релізі підписника PlayStation Plus. Отут згоден, дивись Rocksteady, та бери приклад. Ну досить ніжитись в веселій ванні з піною, бо мені нічого в огляді буде казати. Рушаємо далі. Регулярно займайтеся спортом. В здоровому тілі здоровий дух. 8 лютого вийде друга частина HELLDIVERS. Це кросплейний кооперативний шутер, в якому, керуючи пекельними десантниками, доведеться звільнити галактику від нашестя монстрів-жуків. Порівняно з Suicide Squad та FOAMSTARS, гра виглядає цікавіше. Ну і звісно, неможливо не відмітити паралелі з фільмом 97-го року «Зоряний десант». Хоча подібного роду ігри не мій формат, але якщо буде в підписці, я також спробую.
Sony обіцяє адаптивні спускові гачки, віддача, темп стрільби та вага зброї. Тактильна технологія. Відчуйте, як оживають інопланетні світи з ефектами навколишнього середовища, спорядження та погодних умов. Не зовсім розумію, як це, але ок. Звукова система Tempest 3D Audio Tech для PlayStation 5. Можна виявляти наближення ворогів, битви поблизу та далекі крики з будь-якого напрямку. Класна штука, але, здається, підходить лише для тих, хто грає у наушниках. Скрізь, де ви можете, намагайтесь дати гарний відпочинок своєму тілу. 13 лютого можна буде пограти в Banishers: Ghosts of New Eden від розробників Dontnod та видавців Focus Entertainment. Відразу хочу зазначити, що за Фокусів та їх діяльність казав в одному із своїх попередніх відео. Я їх не захищаю, вирішуйте самі, як ставитись до них. Мені ж подобаються ігри розробника. Перша та друга частина Life is Strange, Twin Mirror та інші. Тому мені, звісно, цікава їх нова розробка. А зав'язка сюжету така. Закохані Антея Дюарт і Ред Макрейт займаються вигнанням. Вони мисливці на привидів, що поклялися захищати живих від неприкаяних привидів і духів. Під час останньої фатальної місії Антея помирає від поранення і сама стає одним із тих привидів, яких ненавидить. Серед населених привидами диких земель Північної Америки пара відчайдушно намагається відшукати спосіб порятунку Антеї із цієї халепи. Непогано. Також розробники Dontnod запевняють, що нам часто доведеться робити осмислений і неоднозначний вибір, кожен із яких впливатиме на сюжет, світ і долю всіх персонажів, живих і мертвих. Оця гра, як на мене, 100% вартує уваги. І хоча б іноді спробуйте здивувати старого друга. Мені шкода. Я знаю. 14 лютого можна буде зануритись у пригоди з Ларою Крофт. Три серії відреставрованих ігор будуть доступні з українською локалізацією на старті, що дуже круто. Стосовно самої гри, то нам будуть доступні, окрім стародавніх таємниць, також усі доповнення та секретні рівні. Ну і звісно цікаво, як там справи з трикутниками, та й взагалі, чи вартує робити ремастери ігор 96-98 років сьогодні. Будете грати? Особисто мені подобається сучасна трилогія Лари. Стосовно ж цієї колекції, я остаточно не вирішив для себе. Пробуйте об'єднатися з тишею моря. Багатостраждальна гра Skull and Bones, сподіваємось, нарешті таки вийде. Дата релізу 16 лютого. Ну а доплативши за повітря під назвою преміум видання, гра буде доступна на 3 дні раніше. Розробники обіцяють захопливі морські битви, можливість створення різноманітних унікальних кораблів, змогу укладати неймовірні альянси та сіяти хаос на морських просторах.
Йо-хо-хо та пляшка рому. Все це беззаконня буде доступно також в кооперативі, тобто можна об'єднуватись з двома друзями, якщо вони у вас є, звісно. Гра виглядає ніби й заманливо, але в інтернеті вже доволі багато відео з демо, де гравці сварять гру за нудний геймплей. Залишилось недовго чекати, подивимось, як воно буде на релізі.
Ethic, just go to City College and then to jail and then back to City College, and then maybe you'd learn to pull yourself up and not expect everybody to do everything.
Ось нарешті ми добрались до мого фавориту. Пробач, FOAMSTARS. 22 лютого стане доступна сюжетна роуд-муві гра Open Roads. По сюжету гри дочка Тес Девайн і її мати Опал знаходять схованку старих нотаток і листів, ретельно схованих на горищі їхнього будинку. Ці артефакти натякають на глибоко вкорінені сімейні таємниці, десятирічні крадіжки зі зломом, втрачений скарб десь біля кордону з Канадою та ще більш страшні таємниці. Мати і дочка вирушають у пригодницьку подорож, щоб дослідити кілька давно покинутих родинних маєтків, розкопуючи минуле. Вони досліджуватимуть сімейні руїни, які зберігають спогади, речі, які мати роками намагалася забути. І в цьому пошуку вони відкриють не лише правду, яку шукали, але й один одного. Хто б сумнівався. Ну точно, роуд муві, таке мені подобається. А ще те, що я побачив в трейлері, мені чомусь нагадало вайб гри What Remains of Edith Finch. Огляд є, до речі, на каналі. Тож чекаю на реліз. 22 лютого сідаємо в автомобіль та відправляємось подорожувати на північний захід Тихоокеанського узбережжя, де нас очікують потойбічні небезпеки в олімпійській зоні відчудження, що б це не значило. Pacific Drive позиціонує себе як гра на виживання від першої особи, в якій автівка буде нашим єдиним супутником. Тобто нам потрібно буде гарненько прокачати і зміцнити її, а також слідкувати, щоб бак був повний, а захисні панелі без дірок, інакше до нас дістанеться радіація і не тільки. Передивившись доступні трейлери та відео про гру, не можу не відмітити загадкову атмосферність, побудовану розробниками. Дуже цікаво, що насправді себе представляє цей проект. Але точно можна сказати, що він має неймовірну схожість з грою Titan Chaser від українського розробника, котрий наразі боронить нашу країну від руського агресора. Тому, якщо вам цікавий подібний жанр, дуже рекомендую звернути увагу на українську гру. Посилання будуть в описі.
Навчайтеся цінувати мистецтво. Високо оцінена критиками гра Brothers: A Tale of Two Sons повертається у вигляді ремейку 28 лютого. Як стверджують розробники, перейматись за зміну сюжету не варто, бо вони досконало відтворили ігровий процес та зворушливий сюжет оригінальної гри 2013 року. Зав'язка сюжету така: батько братів смертельно занедужав, тож вони змушені податися на пошуки живої води, єдиного способу його врятувати. У них немає права на помилку, тож їм доведеться покладатися один на одного і на свої навички, щоб захищатися та долати перешкоди в цих незабутніх мандрах. Тут мені варто зазначити, що я запускав оригінальну гру, мені вона сподобалась, але я відволікся на якусь іншу гру знову і забув за цих братів. Тому навіть не знаю, чи допройти версію 2013 року, чи почекати вже на ремейк. А ви як вважаєте? Пробуйте щось нове, і так, це змінить ваше життя. Це і всі ігри, що хоч якось зацікавили мене. Що думаєте, які ваші фаворити лютого? Пишіть в коментарях. На цьому у мене все. Дякую за ваш час.